Історія українського символу. У Хмельницькому пройшов інтелектуальний турнір до Дня вишиванки серед студентів місцевих вищих навчальних закладів.
Сьогодні в нас відбувається квіз, тобто це питання-відповідь, є декілька блоків, їх 7 блоків по 7 запитань, і в результаті буде 3 переможця, яким ми вручимо подаруночки, кубки, грамоти.
Раунду. По закінченню нашого п'ятого раунду ми оголосимо для вас проміжні результати, щоб ви орієнтувалися, яка в кого приблизна ситуація. Також, якщо у вас під час нашої гри виникнуть певні запитання, уточнення, адже після кожного раунду ми також будемо оголошувати правильні відповіді на питання цього раунду.
Сам квіз продуманий по темі вишиванки, історії української, українських традицій, багато цікавих таких запитань.
Може бути таке, що з чимось ви
Вероніка – студентка Хмельницького інституту соціальних технологій. Каже, насамперед на турнірі хотіла представити свій навчальний заклад і, звичайно, свій рівень знань. Крім того, дівчині цікаво дізнатися щось нове про наше національне вбрання.
Ми залюбки готові прийняти участь, тим більше, що це розвиває наш патріотизм, можливість представити наш заклад на вищому рівні. Чесно сказати, на перемогу розраховувати ми не сильно. Я кажу, що має бути середнє місце, то не важно, хто виграє. Головне – це прийняти участь, показати, що ми щось можемо і взагалі представити себе.
Анастасія представляла Хмельницький інститут Міжрегіональної академії управління персоналом. До турніру підготувалася заздалегідь, повторила історію існування вишиванок, тож на більшість запитань відповідь мала.
переходити до другого.
Саме було легке це, в принципі, про Хрущова, потім про Івана Франка, який перший започаткував носіння вишиванки під піджаком.
Скажіть, будь ласка, чи готові ви? Отже, перше, перевірте, чи готові ваші бланки для відповіді, чи готові ваші учасники
Багато чого було вже відомо, а деякі питання були невідомі.
Чумаки у данину довіряли примакові сорочки тільки.
Вік вишиванки налічує кілька тисячоліть, перегукується із трипільською культурою. Ці сорочки багаті різними орнаментами і багатогранністю кольорів. Цікаво, що кожна область має свій індивідуальний візерунок. Це вбрання традиції, яку слід берегти. Тож квіз влаштували задля того, щоб молодь знала і розповідала іншим історію нашої культури.
Ми намагаємось берегти наші традиції і проносити їх у майбутнє.
раунду. Скажіть, будь ласка, чи у вас на столиках є бланки для першого раунду? Є в усіх?
Тому сьогодні організували такий захід, це квіз про вишиванки, про історію вишиванки.
Ручки. Так, ручки є. Добре. Отже, перший раунд.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.